Прийшов найдолгожданніший момент, який я більше всього ждав, чекав, короче, дивіться. Ми зараз будемо. Стой там. Зараз будемо собирать саме цікаве і долгожданне. Опа! Иди сюда, моя розовенькая. Будемо збирати ось цю красу, яку я чекав більше всього, щоб її поставити. Тут в мене є стара резинка, старі колпачки, ми це все викинемо. Хоча я його був недавно міняв. У мене є ось такі нові резинки. Ось полумісяці такі назад там ставляться. Зараз все поставимо новеньке. Кришечка, дивіться, яка у нас, та. Оп, ну, не красота. Ну скажіть мені, ну, як вам? АМГ моя. Мій АМГ пакет. Треба ще диски АМГ і обвес бахнути АМГ. Ну і, в принципі, все. Тож, зараз збираю кришку, закриваю, заливаю мастило, ставлю радіатор і вже завтра виїжджаю. Ну, це не точно. <laughs> Гаси, Рома.